Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою завітали в Sinsay. Гляньте, як він прикрашений до Нового року. Дуже приємно дивитися, який чудовий вхід. І ось ми вже всередині. Зверніть увагу, скільки тут чудових новорічних та різдвяних подарунків, іграшок і багато чого іншого. Ось тут сніговики. Тут прекрасні у нас олені різдвяні в таких ковпачках червоних. Скільки ялинкових прикрас. От дівчатка, янголятка. Знову олені в ковпачках, тепер вже такого брунатного світло-коричневого кольору в таких ковпачках. В'язана у них така так, шапочка, ковпачок. Ось шарфики на них є. Так, а це у нас що? Свічки, мабуть. Так, і тут у нас ведмедики. Всім відомі ведмедики. Давайте поглянемо, скільки вони коштують. Чи є тут ціна. Знаєте, на дотик він дуже приємний. Начебто зроблений на перший вигляд, здається, що зроблено якісно. Але, може, це мені так видається. Не знаю, хто такий собі придбав, напишіть. О, 219 гривень. Начебто і ціна бюджетна. Йдемо далі. А тут у нас такі сувеніри, статуетки олені. Теж, якщо ви хочете такий декор, придбайте собі. А ось у нас новорічні наволочки. Ось такі на подушки. Їх тут величезна кількість. Ну, напевно, це як декор використовувати ці подушки і прикрашати ці подушки такими красивими наволочками. А оце у нас відділ посуду і також подарунків. Дивіться, скільки тут яскравих тарілок. Ось це, щоб прикрасити різдвяний стіл, засервувати. І знову у нас іграшки, і олені, і миші. Гляньте, як вони гарно вдягнені. Ну так, начебто зроблено з душею, хоч і масове виробництво. Ціну ви побачили, 219 гривень. Ось, і тут у нас миші. Ось такі в шортиках. Так, 599 гривень. Ось у нас тут такі гномики причудові, з ніжками, які висять ніжки. Знову олені.
Олені, напевно, ті, які їздять разом з Санта-Клаусом. Так, ось вони такі повністю заповнили полиці магазину. Цей гном за 699 гривень. Ну, такий симпатичний, можна придбати, але мені здається, що трохи завищена ціна. Є й набагато красивіші гноми. Ось, дивіться, всі полички заповнені цими іграшками, цими прекрасними оленями, дівчатками, янголятками, гномиками. Ось, оце янголятка, дівчатка в ковпачках, і в них є крила, оскільки це або ельфи, або янголятка. Не можу зрозуміти, і там не написано, не вказано. Ну, напевно, це ельфи. Ось, 459 гривень. Виглядає дуже-дуже так пристойно. Ось такий огляд цього відділу. Тут подушки, свічки. До речі, слід зазначити, що тут широкий асортимент будь-яких свічок на будь-який смак. Вони ароматизовані. Ось, тож, якщо ви полюбляєте запалювати свічки вдома під час свят, до речі, зараз ж триває адвент, здається, вже другий завершується. От, відкоригуйте мене, другий адвент завершується чи третій. Всього 4 адвенти. По неділях завершуються адвенти. Це перед Різдвом. Це за католицьких традицій. Ось такі подушки-сніговики. Ось теж різний дизайн. Ось тут з ялинками. Це такі святкові подушки, як декор. 339 гривень. Ось, якщо вам відповідає вашому інтер'єру вашої квартири або якоїсь кімнати в квартирі, то можна придбати. І, до речі, тут ще широкий вибір різних ковдр. От, і покривал. Ось такі вони приємні на дотик. Звісно, це синтетика, але така більш-менш приємна. Тож можна цією ковдрою, цим покривалом вкрити Якесь ліжко, диван. Ось, використати або як плед. Так, що у нас тут? Тут у нас білизна. І це, здається, ні, це не білизна. Це у нас штори, фіранки, curtain, фіранки це у нас на різні розміри вікон. Ось на такий розмір 999 гривень. Знаєте, я спробувала на дотик, начебто приємна тканина, тут є і натуральні з льону, і також синтетичні. А це у нас ковдра blanket, теж синтетична на дотик, і вказано також, що це синтетика, хоча тут є і з котону ковдри. Знову от посуд, до речі, написана бюджетна ціна по 169 гривень. Ну, я не знаю, наскільки це чудова ціна бюджетна. Ось такі тарілки. Ну, як на мене, тут симпатична оця біла з золотавим і все. Ну, якщо хтось таке полюбляє. Хоча оце золотаве оформлення мені з одного боку подобається, з іншого боку не подобається. Це під певний інтер'єр, під певну ситуацію. Ось тут такі філіжаночки по 119 гривень. Теж не дуже я так вражена, могло б бути і симпатичніше. Не знаю, що щодо якості. Написано, що це порцеляна. Ну, як на мене, вона, здається, не дуже такої якості. Знову у нас тут ковдри, рушники, білизна. Ну, все, що потрібно для домашнього затишку. Оце у нас з льону, що у нас наволочки та простирадла. Ось такі комплекти. Написано, що 100% котон. І от такі пледики і рушнички по 389 гривень. Теж вказано, що котонові. Дуже багато одягу чоловічого. І штанці, і джинси, і спортивний одяг, і купа шкарпеток, і верхній одяг, курток багато, пальт, светрів отаких різдвяних, традиційних з оленями, так, з Санта-Клаусами, з гномиками, от, з печивом імбирним, зображено печиво імбирне. Так, що у нас тут ще є?
Є у нас канцелярські товари, ось такі блокноти по 219 гривень. До речі, ціна на блокноти бюджетна і по 169, і, здається, по 79 там нижче. Так. Тут по 79 і по 99. Скажу, що до блокнотів можна придбати, начебто якісно виглядає, така обгортка, обкладинка, така дерматинова, що там, білі папірці, такий щоденничок, блокнот-щоденник. Тож є набагато дорожче, тож можна тут придбати. Як собі, так і комусь на подарунок. От такі ручки теж з оленями, мабуть, ось такий планер, кому потрібно. Ну, все, що потрібно для дому, для школи є і для свят. Ось такий огляд вам роблю, загальний план. От, є багато таких пальт, ось, і жіночий одяг. От такі у нас шапки. Що у нас тут ще є? Взуття, джинси для жінок, наплічники. Так, ось у нас такі джинси. Давайте подивимось, скільки коштують. Ну, наприклад, отакі торбочки, сумки. Так, що у нас? 40-й розмір. Ну, це, звісно, не мій розмір, у мене менший. Sinsay. Так, що це у нас? Фірма Денім. Так. І скільки коштує? Десь приблизно, ага, 659 гривень. От. Знову взуття, кеди, кросівки. Ось. Є светри, знижка вказана мінус 50%. Ось такі джемпери, светрики із імітацією сорочки під низом 349 гривень. Ось, ну така ціна середня, відповідна, як в усіх тих схожих супермаркетах, магазинах на кшталт Sinsay, Terranova тощо. Ну і різні бренди не буду називати. Так, це не реклама, я не рекламую цей магазин, я просто показую, що тут є до Нового року в цьому магазині. До речі, от якість цього пальта за 1499 гривень, як чорного, так і от такого блідорожевого, чи це колір кашемірової троянди жахлива. Я доторкнулася, просто суцільна синтетика. І неохайно якось воно висить, воно таке брудне, в пилу, в волосі. Ну, щось у цьому відділі жіночому не дуже гарно все лежить. Ось, наприклад, спортивний одяг не дуже охайно лежить, таким гамузом понакидали. 269 гривень проте штанці. Ну, таке масовий одяг, масове виробництво, як в супермаркетах. От такий светрик симпатичний за 600 гривень. І тут у нас новорічна така різдвяна зона, прикраси, відразу подарунки. Ось я у відділі шарфів, шаликів. От, що це тут у нас? Шалики різного кольору, теж на дотик не дуже приємно. Ось у нас тут такі в таких принтах сукні, теж різдвяна така кольористика. От, червоні кольори, червоні, зелені. Ось. Тут у нас рукавички пухнасті, і такі дерматинові, і плетені, тобто в'язані. Ціна 219 гривень. Є також штучні шуби дівчачі для дівчат, для жінок. Ось такі у нас кардиганчики, піджачки коротенькі, теж під сукню чи на сукню. Відредагуйте мене, якщо я неправильно сказала. Так, що у нас тут ще? От такі у нас светрики за 459 гривень. Так, це светрик такий. Теж, як на мене, мені не дуже подобається. Загалом, щодо одягу, як чоловічого, так і жіночого, тут таке все сіре, таке, ну, звичайно, сучасне, не дуже красиве. Ну, такий повсякденний одяг є, і от, бачите, святковий. І чомусь вне сезон є босоніжки, а це, мабуть, це вони такі золотаві під свято, під Новий рік, під Різдво. І тут у нас такий піджачок святковий з блискітками. Ось така у нас сукня з блискітками, 699 гривень ціна. Мені не подобається, це не мій смак. Це все синтетика, тут мало чого продається котонового, хоча і є і натуральне, з льону, і котонове є, але переважно синтетика. Всім добра, всім гарного дня!